Перейдемо до зазначення способу та адреси доставки при оформленні документів. Інформація про способи доставки клієнту та адреси доставки задається в документах продажу та переміщення. В подальшому, коли ми будемо працювати з оформленням завдань на перевезення в якості розпоряджень на доставку, в пріоритеті будуть з'являтись замовлення, а накладні будуть показані в якості розпоряджень на доставку тільки в тому випадку, якщо вони оформлені без замовлення. Отже, перейдемо в розділ «Продажі». У нас є три замовлення клієнтів. Відкриваємо замовлення. Оця вкладка «Доставка» з'явилась в документах внаслідок того, що ми на початку з вами встановили прапорець управління доставкою. І обираємо спосіб доставки. Варіанти. Самовивіз. Тут все зрозуміло, клієнт товари забере сам, нам доставку планувати не потрібно. Далі варіант «Наша транспортна служба до клієнта». Бачите, при виборі цього варіанту поле «Адреса доставки» підкреслено красним. Це означає, що воно обов'язково до заповнення, інакше документ не буде проведений. Ось для чого ми з вами перевіряли довідник партнери на наявність адреси. Якщо адреса у партнера заповнена, ми її обираємо. Якщо ні, заповнюємо вручну у довільній формі. Також може бути зазначена зона доставки і бажаний час доставки. Варіант «Наша транспортна служба до перевізника». В цьому випадку повинен бути створений партнер-перевізник з адресою, тобто товар ми довозимо до адреси перевізника. Подивимось, перевізник наш в постачальниках, він нам надає послугу перевезення і зазначений він як постачальник та перевізник. Якщо перевізників декілька, для кожного перевізника можна також створити свої зони доставки. Далі, варіант «Перевізник з нашого складу». Перевізник сам забирає товар з нашого складу і відвозить клієнту. Ми вказуємо тут адресу клієнта для перевізника. І ще є варіант на розсуд транспортної служби. Цей варіант доставки вибирається в тому випадку, якщо однозначно визначити спосіб доставки не вдається. Наприклад, частину товару клієнт забирає сам, а інші товари йому потрібно доставити. Такий варіант називається складна доставка, його ми розглянемо також. Поле «Додаткова інформація» можна доповнити контактом. Телефон береться з картки партнера та ще можна додати якусь інформацію вручну. Це замовлення зробимо з доставкою нашим транспортом до клієнта. Інше виберемо до перевізника.
Наступне нехай буде перевізником з нашого складу. Зверніть увагу, якщо ми сформуємо документ «Реалізація товарів та послуг з замовлення», вкладки доставки в документі вже нема. Але якщо почнемо створювати окремо реалізацію без замовлення, ось знову з'явилась вкладка «Доставка». Зробимо реалізацію і заповнимо доставку. Оберемо тут спосіб доставки на розсуд транспортної служби. І зверніть увагу, можна встановити прапорець «Звернути увагу транспортної служби». Інформація про особливі умови доставки буде відображена в робочому місці менеджера, що працює з доставкою. Тут можна буде написати, наприклад, «Тендітне не кидати» або «Умови складної доставки». Напишемо тут «Дивани – доставка, крісла – самовивіз». Все.